Доброго дня! Вас вітає компанія Автопарк. У нас ось таке нове надходження. Це у нас bmw 530i в кузові G30 2019 року. Авто у нас в гарному сірому кольорі, має безключовий доступ на всіх дверях. Всередині нас зустрічає біла шкіра. Автомобіль у нас на хорошій комплектації, підігрів керма, електрорегулювання. Також у нас тут двохлітровий бензиновий мотор на автоматі, камера заднього виду, парктроніки перед-зад. Також повний привід. У нас є люк. Шкіра в гарному, класному збереженому стані. Ззаді також. Автомобіль сюди приїхав з Америки з мінімальними пошкодженнями. По технічному плану автомобіль повністю обслужений, без ніяких питань та нарікань. На гарних колесах, на всесезонній гумі. Якщо вас цікавить саме цей автомобіль, звертайтесь в місто Львів, вулиця Кільцева, 60. Також переглядайте нові надходження на нашому сайті Autopark.ua.